Привіт! Готуємо грінки з чорного хліба з оселедцем, яйцем, плавленим сирком, цибулею та майонезом. Це смачно! На вершковому маслі злегка підсмажуємо грінки з чорного хліба з обох боків. Слабо солоний оселедець розбираємо на філе та нарізаємо шматочками. Викладаємо його в ємність. Додаємо 5 штук круто зварених яєць та 2 подріблені цибулі шалот. Додаємо 3 плавлених сирка найвищої якості та 1 пакетик майонезу. Все гарно перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Додаємо сік половинки лимона. Розмішуємо. Один спілий м'ясистий томат ріжемо на тонкі слайси. На злегка підсмажений хліб викладаємо масу з оселедця, слайси з томата та прикрашаємо гілочкою кропу. Подаємо. Повірте, це дуже смачно. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!